Давай.
Ти з дитинства мріяв працювати на радіо. Ми зараз знаходимося в студії люкс фм. Розкажи нам, будь ласка, за 20 років як? Набридло? Ні.
Ти знаєш, від радіо не втомився.
Втомився? Ні. Від радіо?
Єдине, що, напевно, є втома оця щоранку прокидатися в 5:50 на ранкове шоу.
Ну,
Тому що вже скільки, 10 років ми практично працюємо. От ми з грудня 2013-го сіли в ефір ранкового шоу, і всі ці події ми пропрацьовували тут. І це була і Революція Гідності, потім і ковід, і потім початок повномасштабного вторгнення. Ми все це весь цей час працювали в ефірі. І коли ти прокидаєшся щоранку в 5:50, 10 років я це роблю, і всі 10 років я ненавиджу цей час. Я раніше не думав, що я так буду радіти вихідним дням. Зараз я радію, бо я сова. Я по факту сова, і от якщо в мене вихідний або якась була відпустка, там, так, то я лягаю спати не раніше другої, третьої ночі. А зараз мені доводиться лягати спати до 12 години ночі, тому що якщо я ляжу спати пізніше, то я розумію, що на наступний день буде, я перепрошую, срака.
так а від радіо втомився чи ні?
Від самого радіо ні, це якийсь такий кайф, знаєш, начебто ти щоранку робиш те ж саме, ти виходиш в ефір, тут ти все знаєш, ці всі кнопки, але це такий кайф, коли до тебе підходять люди, або там дзвонять, або пишуть, що вони разом з тобою прокидаються, ти частина їхнього життя. І я кайфую від оцього, від того, що ми робимо кльову справу, ми заряджаємо людей цим позитивом. А це справді, ну, погодься, це важко, інколи це важко, особливо коли ти пам'ятаєш, так, коли була Революція Гідності, коли ми сиділи в ефірі, і так, і це, дивіться, от я просто хочу розповісти цю історію.
Да. І під час блекаутів.
Коли була Революція Гідності і людей вбивали на Майдані, ми в цей час були в ефірі і дарували емоції і позитив. Я пам'ятаю, як я сижу, ось тут ефірна програма, а тут у мене включений екран з прямою трансляцією з Майдану. І ми в ефірі, тобто ми в прямому ефірі, ми щось говоримо, я повертаю голову і бачу, як падає людина, яку щойно застрілили. І це важко, але це робота.
А до тебе надходили такі претензії, що, типу, як такі складні часи, а ви смієтеся в ефірі?
Ну, звичайно, було таке, але я завжди пояснюю. Дивіться, ми робимо свою роботу. Ми розуміємо, так і рейтинги, до речі, показують, що людям потрібний цей позитив, ці позитивні емоції навіть в такий час. Людям потрібно час від часу посміхатися. Ясно, що ми не влаштовуємо там раніше до повномасштабного вторгнення, у нас були якісь веселі активності, там на перехресті ми там переодягалися, щось таке дуркували. Зараз цього менше, але позитивні емоції ми Хочемо і будемо дарувати доти, доки цього будуть потребувати наші слухачі.
До речі, про позитивні емоції.
Так.
Розкажи про крайній факап в ефірі. Я знаю, що у тебе їх було дуже багато.
Що значить дуже багато? Ти?
Ну, давай про крайній факап.
Мій головний факап – це ти, що я з тобою так довго працюю. Це добре.
Зараза.
Але давай так, по-чесному, був факап останній, це буквально, ну скільки, місяці три тому. Ми ж такі з тобою вже прожонні, так багато працюємо в прямому ефірі. Ми ж знаємо, що ось тут є кнопка, ти натискаєш, включається червона лампочка, і ти контролюєш це питання, що ти в ефірі. Відповідно, якось ми сидимо з Танею, отут грає музика, значить, голосно, і ми такі починаємо спілкуватися, десь навіть матюкалися, да, Танюшка? Ось в особистій розмові. І тут я розумію, що на колонках не грає музика, а якщо на колонках не грає музика, значить включений мікрофон. І моя реакція, я опускаю голову, бачу, що включений мікрофон. Перша моя реакція, Тань, ти пам'ятаєш? Ось така. Потім ти відключаєш мікрофон, і секунд 30 ти згадуєш, що ти говорив і як далеко був мікрофон від тебе. Але тут великий плюс, що мікрофони, вони тягнуть тільки ось так. Якщо ось так мікрофон стоїть, то практично слухач нічого не чує.
Ми зараз знаходимося біля університету Шевченка, а ти теж отримав освіту, як це не дивно.
Так. Ти зараза. Так.
Але у тебе був, до речі, рік перерви, так? Між школою і університетом. По-перше, що ти цей рік робив? Де швендівся?
Ну, я дивись, я після <laughs> школи, як і всі, хотів поступити в університет на журналістику і хотів поступити на бюджет. І мені не вистачило буквально, я пам'ятаю цю історію, я підходжу до списку тих, хто проходить, і я був другим після оцієї лінії. Мені не вистачило буквально чи 2, чи 3 бали всього. Я вже пішов працювати, я працював в нічному клубі діджеєм. До речі, офігенні бабки заробляв. Тоді зарплата була середня 150-160 гривень, а я за вечір, як діджей, за замовлення пісень отримував 100 гривень. Тобто в мене 10 гривень коштувала одна пісня. І, відповідно, нормально заробляв. Потім через рік, я вже почав працювати на радіо, плюс-мінус, і через рік я зрозумів, ну, напевно, треба поступити в університет для того, щоб в резюме було вказано, що в мене є вища освіта. Тому що, ну, мені здавалося, що так потрібно. Але по факту, якщо зараз, от мені зараз 39, і я розумію, що мені ця вища освіта нічого не дала. Я зараз нікого не закликаю, але це особисто моя думка. Я вчився на журналістиці, вже паралельно працюючи. І коли мене, людину, яка працює вже на радіо по своїй спеціальності, на факультеті журналістики починають вчити фотосправі зі старими фотоапаратами, для мене це було трошки дивно. Я вчився на заочці, на платній, і, чесно, приходив, <laughs> вирішував певні питання. От. Хоча перший семестр я вчився чесно, щось там вчив, але не знаю, для мене це, якщо тобі це не подобається, якщо тобі не подобається освіта, а ти вже знаєш, чим ти хочеш займатися, головне, щоб ти вмів читати, рахувати, всякі ці вже Вужчі спеціальності або там вужчі предмети – це вже на любителя.
А не боїшся, що тебе захейтять за таку відповідь?
Ну, це ж моя тільки думка, це ж виключно моя думка. Дивись, я не змушу зараз свого сина там супер вчитися. Я сказав, що мені важливо, щоб ти вмів читати, рахувати, писати і знав англійську мову, тому що вона важлива. Далі, якщо він захоче бути, образно кажучи, медиком, окей, він має вчити тоді хімію. Якщо він захоче бути якимось інженером, він має знати фізику. Так, загальні якісь знання він і так, і так отримує там по життю, або від мене, або сам дізнається те, що йому цікаво.
Сьогодні тобі запитання задаю не тільки я, і наші слухачі. Вони залишали запитання свої.
Так.
І ось одне з них. Валерія запитує, яка ЗП на люкс ФМ? Не ЗППП, <laughs> а заробітна плата на люкс ФМ.
А у нас, до речі, якось так повелося, що всі і радіо, і телеведучі, вони отримують різну зарплату там по домовленостям тощо. Ну, скажімо так, дивіться, так як я працюю вже дуже давно на радіо, коли я прийшов, до речі, коли я приїхав в Київ і почав працювати ще тоді на русскому радіо, у мене була <laughs> така ситуація, що я 2 місяці не знав, яка у мене зарплата. Мені просто продюсер говорила: ну, дивись, у тебе буде нормальна зарплата, а я як був такий, знаєш, молодий зелений, і я не розумів, як підійти і спитатися, а яка у мене буде зарплата. І тоді, в 2005 році, у мене була зарплата то $200, то 300, я не розумів. Ну, мені здається, що на мені якось відмивали бабки. Ось. Зараз ясно, що ця зарплата більше, але враховуючи те, що я веду ранкове шоу, це популярна радіостанція, є вже певний досвід і час, який я працюю. Ну, в середньому радіоведучий, який веде шоу, я ж не можу сказати так конкретну суму, тому що є певні контракти. Але в середньому це від 600 до 1300 доларів, якщо ми беремо в доларах, так?
Угу. Це ЗП на люкс ФМ.
Угу.
А давай поставлю запитання так, як ти ставиш своїм гостям. Зараз загалом на місяць ти заробляєш більше 2000 доларів чи менше?
Зараз загалом за місяць з трьох своїх форматів, це радіо, Ютуб і Інстаграм, я заробляю від 2000 доларів.
До?
Ну, це різно, тому що, наприклад, в Інстаграмі є там один місяць більше реклами, менше, але давай так, від 2 до 3 тисяч доларів зараз стабільний заробіток.
Ти просто так дістаєш своїх <laughs> гостей ефіру цими питаннями, тому мені хочеться і тебе так поколупати, як ти їх колупаєш.
Давай, я без питань, я з задоволенням. Ага, краще б ти поколупала би інше щось, але <laughs> давай так, 5 тисяч доларів давайте помножимо на 38 в середньому, так, це скільки? Це 200, 170 тисяч гривень на місяць. Напевно, за ці півтора роки такий заробіток у мене був лише один раз.
Про гроші продовжимо. Скільки тобі зараз потрібно грошей на побут?
Зараз порахуємо. Давай так, у мене машина в кредиті, я плачу за неї 12 тисяч гривень, плюс я знімаю будинок 8, це рахую вже 40-49 тисяч. Бензин. Я порахував, що мені десь зараз потрібно дуже багато їжі і на зйомки, і по зустрічах, ну десь в середньому 15-20 тисяч. От рахую вже 49-50, плюс 20 тисяч 70, ну і плюс продукти десь я порахував, що іде на продукти тисяч 10-15. Ну десь 80 тисяч гривень потрібно на побут.
Це тільки на побут.
Угу.
Телефон в кредиті чи ні?
Ні, телефон, слава Богу, виплатив.